Друзі, всім привіт! Вирішив записати вам відео за суботу, бо наступного тижня відео буде зніматися за тиждень, готуватися для вас. Тому цей відос за суботу я виложу десь понеділок-вівторок, щоб вам було що подивитися. Так, і що в нас на даний час? Не було часу знімати раніше. Зараз, щоб ви розуміли, я почав о п'ятій ранку. Ну, десь перше замовлення я взяв, подався на перше замовлення о п'ятій п'ятнадцять. А зараз одинадцята п'ятнадцять. Відпрацював шість годин. І я задоволений результатом. Нон-стоп. Нон-стоп, все в льот. Щоб ви розуміли, трошки уклона і все інше Uber. На дві тисячі шістдесят гривень накатав Uber і п'ятсот двадцять п'ять уклон. Отже, дві тисячі шістсот майже. Ні, а, ні, ще, ще дві тисячі сімсот, там шістсот п'ятдесят десь на уклоні. Да, дві тисячі сімсот і сотка ще чая. Норм. дві тисячі вісімсот за шість годин. Я задоволений. Пробіг буде великий. Зараз. Пробіг двісті десять. Ну, як є. <laughs> Отже, зараз зробимо перерву. Десь годину до другої. І в мене моя постійна клієнтка, її треба в три п'ятнадцять забрати з лівого берега, відвести на правий. Ось, в три п'ятнадцять. Отже, о другій будемо пробувати щось спіймати на лівий берег. Дуже не хотілося би подаватися пустим. Будемо все включати. Сподіваємося, в нас це вийде. Е, напевно, її потім треба буде і завести, але о котрій я ще не знаю. Ну, дізнаємось пізніше. Ну і будемо працювати вже до упору, до дванадцятої. Поки що ранком я задоволений, робота була. Будемо сподіватися, вона буде і надалі. Ну і з таким стартом, та ще плюс моя постійна клієнтка. Гадаю, десь до спробувати шість тисяч сьогодні закрити. Подивимось, вдасться в мене це чи ні. Отже, друзі, на зв'язку, буде щось цікаве, буду розповідати.
Ну що, друзі, доповідаю. Отже, вийшов я початок третьої, е, намагався спіймати замовлення на лівий берег. На сам лівий не вийшло, але взяв з ка пе і за під кеф даже, з, по уклону один двадцять п'ять, двісті шістнадцять за вісім на Печерську площу, тупо по дорозі, і вже поїхав туди пустим, на лівий переїхав. І чітко проїхав п'ятнадцять п'ятнадцять, і вона якраз через хвилину вийшла, все супер. Приїхали на Пімоненка, сюди я її привіз у четвертій, е, зараз без четверті п'ята, і по-, вирішив поїхати помити машину, бо дуже була брудна. Якраз було свободно на, на мийці, зараз машинка блистить, любо глянуть. Ось, і гадаю, вже скоро вона повинна ви-, повинна вийти і відвезу її назад. шістсот гривень сюди вона дала. Ну, гадаю, шістсот, напевно, п'ятсот-шістсот дасть і додому. Норм, норм. І потім вже п'ята, ш-, ну, шоста, нехай шоста. Ну, і з шостої вже будемо працювати до дванадцятої без предзамовлень. Все з-під ножа. І вже розповім вам, як в мене закінчиться зміна ввечері, коли приїду. Якщо будуть якісь цікаві моменти, буду розповідати. Ну, але в мене все банально, рутинно, не так е, весело, як у таксерика. В нього всяких пригод повно постійно. Ну, з іншого боку, нам ті пригоди нафіг і не надо. Нехай буде все чинно благородно. На зв'язку, друзі.
Ну що, друзі, ось я і відпрацював сьогоднішню зміну. Вона в мене вийшла коротесенька, шістнадцять годин. <laughs> Так, всього лиш три години я сьогодні відпочивав, і то година був ще магазин, а відпочивав я лише дві години. Ну, нічого страшного. Ітоги, підсумок. Пробіг чотириста п'ятдесят кілометрів. До Одеси по городу Києву я доїхав. Ну, каса шість п'ятсот п'ятдесят. В принципі, норм. З них соточка чая е, і тисяча сто це постійна моя клієнтка. Е, все інше по програмам. Скріни будуть, подивитись. Насипав сьогодні дуже файно Uber. Я задоволений по ньому більш за все, напевно, в мене. Ну і під кінець, під, ну, і Уклон підтягнувся. От Уклон і Uber. І два замовлення навіть по болту виконав. Ну, теж норм. В принципі, суботу я задоволений. Замовлення були, е, була просадка, я простояв, е, десь просадка з двадцять хвилин на дев'яту і от до, до дев'ятої. І я простояв п'ятнадцять хвилин, двадцять майже, нічого не було. І по болту взяв предзамовлення на двадцять одну десять, подався чуть раніше на п'ять хвилин, і на п'ять хвилин раніше вийшла пасажирка. Бо я був неподалік з Гарматної на ЖДХу за двісті двадцять дві грязі, за шість з половиною кілометрів. Ну, норм, норм. І в льот мені залетів по болту, замовлення залетіло триста там з чимось, триста тридцять, щось таке на Позняки. Ну, от. А з Позняк, з Позняков вже вимкнув уклон. І що, друзі, хотів відпочивати завтра, відіспатися. Та фіг там, моя зміна почнеться з пів шостої ранку. Прислав мені замовлення Uber, запрос на предзамовлення на п'яту тридцять ранку завтра з ЖД вокзала, а це ж поруч рядом зі мною. Коротше, я скрін прикріплю, подивитись. вісімсот сімдесят гривень вже моїх, поїздка сорок хвилин, сорок кілометрів.
Ну, я прийняв, чому би і ні. Е, Десь в сторону Борисполя, там чуть правіше Борисполя, ну, короче. Именно в тех краях ще не був. О, чергова тривога. Починається дванадцять годин. Ой, ладно, друзі. Ось така субота, в принципі, норм. Ну, це була субота. На цьому тижні по будням ще роботи так толком не повернулася робота. Ну, будемо сподіватися на краще. Не перемикайтесь, до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.